Під час однієї з моїх ініціатив щодо захисту дітей я натрапила на історію Вайлет і дізналася, що у віці 13 років вона зазнала насильства з боку Якуба Яхла. Я взяла на себе завдання знайти її. Я поговорила з нею, з оточуючими її людьми та з тими, хто прийшов їй на допомогу, коли стався цей інцидент. Я планую допомогти їй і вже допомагаю звернутися до поліції, щоб вона могла дати свідчення та ініціювати розслідування проти Якуба.
Внаслідок того, що сталося з Вайлет, вона опинилася у дуже скрутному становищі. Вона не повернулася до людини, яка дбала про неї. З нею жорстоко поводилися. Вона повністю втратила впевненість у собі і перестала ходити до школи. Все пішло шкереберть через те, що з нею зробив Якуб. Тому вона не повернулася туди і вирішила піти на вулицю.
Я вже ходила до поліцейської дільниці та говорила з трьома співробітниками відділу з гендерних питань, оскільки сексуальні злочини, особливо щодо неповнолітніх, насамперед реєструються саме у цьому підрозділі. Мені треба було їх заздалегідь поінформувати, що я приведу жертву Якуба. Я також поговорила зі співробітником імміграційної служби щодо відомостей про Якуба. Він повідомив, що відповідна інформація є, і попросив направити офіційний запит, після чого надасть офіційну заяву. Ми підемо в поліцейську дільницю, пройдемо медичний огляд у лікарні і, зрештою, направимо справу до суду, щоб домогтися справедливості для Вайлет і, можливо, для інших дітей, які зазнали насильства з боку Якуба. Що стосується Вайлет, вона заявила, що була зґвалтована, зокрема протиприродно, а на тобто йдеться про два склади статевого злочину.
Вона розповідала вам якісь подробиці?
Так, вона розповіла безліч подробиць, більшу частину з яких я не можу розголошувати на камеру, оскільки дотримуюсь обов'язку конфіденційності як її адвокатка. Але можу сказати, що вона показала мені шрами, отримані під час події. Вона отримала кілька поранень, які я бачила на власні очі.